Фантастичний гарбузовий чізкейк з рікоти. Чудово доповнює збірку осінніх рецептів. Обов'язково приготуй та відчуй осінь на смак. Отже, обираємо солодкий гарбуз, очищаємо та мілко нарізаємо. Заливаємо водичкою та відправляємо тушкуватися до готовності. Далі з нього робимо пюре та охолоджуємо. А тим часом подрібнюємо печиво в крихту та додаємо розтоплене вершкове масло. Викладаємо у форму та розрівнюємо. У мене кільце 28 см діаметр. Я робила без бортиків, але якщо бажаєте, можете з. Ну а далі сам чизкейк. До рікоти додаємо цукор, яйця, гарбузове пюре, апельсинову цедру та трішки крохмалю. Ретельно все перебиваємо до однорідної маси. Виливаємо все на пісочну основу та ставимо випікатись. Обов'язково на низ духової шафи ставимо форму з водою. Випікаємо 40 хвилин при температурі 170 градусів. А після охолодження заливаємо розтопленою пастою lotus. Топимо її в мікрохвильовці імпульсами по 10 секунд. Ну можна, звичайно, і без неї, але це вже буде зовсім інша історія. Або, як варіант, можна залити це все карамеллю. Нагадую, що рецепт карамелі є у мене в профілі і я готую виключно за ним. Далі, за бажанням, прикрашаємо горішками та відправляємо у холодильник для стабілізації. Мінімум на 3 години. А далі насолоджуємось.